І так, сьогодні кекси дуже м'якенькі, солоденькі, смачненькі. Ідея приготування прилетіла спонтанно. У магазині купила формочки одноразові, відразу руки зачухалися спробувати в ділі. Три яйця, п'ять столових ложок цукру, десять грамів ванільного, сто грамів майонезу, жменька розпареного ізюму, дрібка солі, сім столових ложок повних борошна та повна чайна розпушувача. Тісто має бути не занадто рідке, але вільно пливти з ложки. Кількість борошна залежатиме від розміру яєць. Може знадобиться на одну ложку більше. Духовка увімкнена з самого початку приготування, бо воно дуже швидке. Не зволікаючи, розкладаю у формочки по півтори столові ложки, приблизно, заповнюю наполовину і відразу у духовку сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Трішки у мене крайні форми перекинулися, немає тієї штучки, щоб їх вставляти. Я спекла першу порцію, спробувала і гайда до сусідки по стародавні кексові формочки. Я поставила свої у її металеві, заколотила іще половину із рецепту, бо залишилося майонезу лише п'ятдесят грамів, щоправда, вже без ізюму. І поки духовка гаряча, спекла ще. Що я можу вам сказати, коли вони такі кльові? Готуйте, сподіваюся, що сподобаються такі пухкенькі кексики і вам смачного!